Поясни по-людськи, як ним користуватися.
Дай сюди. Дуже просто. Дивіться, що перше треба. Ви його взяли на пошті, забрали, зірвали всі коробки. У нас є трубочка. Трубочка вставляється ось сюди. Не промажете ніколи. Вставили, різьба, закрутили. Різьба ота правостороння. Далі є центральна кнопка, як на пульті телевізора. Натиснули, він починає загружатися. Загрузився, помигав. Далі. Є остальні плюсики і мінуси. Бачите, включився. Тут намальовані режими. Режими переключаються оцією круглою кнопочкою. Мотоцикл, велосипед, м'яч, ручний режим. Вибрали, наприклад, собі який там мотоцикл. Добавляємо тиск вгору, вниз, регулюємо, який вам потрібно. Далі, як його включити? Опять центральна кнопочка, як на пульту. Раз, нажали, він качає, відключається сам. Збоку, збоку це стравлювати воздух з колеса. Якщо більше там воздуха, треба стравити, стравлюємо. Як включається ліхтарик? Кнопочку натискаємо, включився ліхтарик. Натискаємо, включився ліхтарик, він має там декілька режимів. До кінця проклацали, виключився. Зарядочка, зарядочка, ззаді отакий є тут кейсик, не кейсик, а відсік, в ньому зберігається перехідник для велосипеда, перехідник для накачування м'ячів і для накачування якихось там іграшок, шариків дитячих. Далі використали, затиснули кнопочку його, накачали колесо в своєму мотоциклі, открутили, в зручний пазик поставили, все. Дуже просто. Замовляйте через наш сайт цей насос для накачування велосипедів, мотоциклів, самокатів, підкачки автомобільних колес, і він до вас їде.